Прийшла з базара, сіла на лавочку відпочити. Зараз покажу, що купила, але такого базарного, овочі, фрукти, ягоди, нічого не купляла, тому що ви знаєте, що я ще два дня от, і переходжу на повний карнівор, і овочі, фрукти мені не можна. Повно всього продається, тільки гроші. Люди виносять, продають, діляться з нами, з городянами, хоча і е, хто живе в місті, люди, ну, напевно, через квартиру мають дачі. Працюють, вирощують свою продукцію. Показую покупки. Отак вирішила вам на вулиці показати, що я купила. Е, для свого папуги отакий корм купила шістдесят гривень. Отакий взяла, думаю, буду йому міняти для разнообразія. Заходила в магазин «Марципан», земляки знають, і таке масло. Там воно саме дешевше, по сімдесят п'ять гривень. Таку мені порадили ковбаску купити польську салямі. От. сто двадцять гривень заплатила за таку паличку. От, бо деколи хочеться такої ковбаски. Кавальчик. Так, ну і все. І всі мої покупки. <laughs> Усім гарного дня, будьте всі здорові, будьте всі щасливі. І усім нам мирного неба над головами. До побачення.